Всім привіт, всім доброго здоров'я! І сьогоднішній ролик починаємо з Еводії Даніеля. Були питання, і зараз коротенько розкажу, а потім підемо на пасіку. Значить, я її висаджував із насіння, пророщував із насіння, і от за ці роки, як вона вимахала. Ну, це одна тільки еводія, що вимахала вгору сильно. Але розвиток в неї затормозився чомусь. Приріст цього року десь приблизно 8-10 см. Невеликий приріст, може вплинуло те, що я обрізав, тут відгалуження було, я обрізав, може це вплинуло, не знаю. А інші пішли більше так в розвиток, ніби не вгору, а в розвиток. І зараз я покажу. Ось ці деревця, ось такі мають приріст. От центральний, бокові, це приблизно скільки тут, 35-40 см мають. Деякі. От вони мають. Всі так пішли, гарно всі пішли. Одне деревце там, там. Але одне деревце ось там, як бачите, всохло. Того року тут під'їв хрущ був, я показував личинку, оце маленьке, що я пересаджував. А слідуючи вже з цього року, от гарно пішло, почало розвиватися, листки пішли. І чогось почало сохнути. Будемо викопувати і дивитися, що там з корінням. Напевно, так само хрущ там їсть. Ну, личинка хруща маю на увазі. Ну, а зараз йдемо на пасіку. Значить так, основна тема сьогоднішнього ролика, тобто продовження ролика, про те, як ми перевели восьмирамочні вулики із рамкою Дадана-Блатта на українську корпусну систему. Як ви бачите, ті підставки, це підставки копія магазинів на 145-ту рамку. І ми їх поставили на поліуретановий клей із вмістом графіту. Тобто такий самий клей, він, як продається ця пенка, що задувати вікна, от так само він в піні, але це є клей із добавкою графіту, він сірого кольору. Значить, ми попіднімали ніби корпуса, понакидали туди на клей оці магазинчики, поставили і забули. А вже потім ми переводили даданівську рамку вже на українську рамку. І зараз ми покажемо, як це все виглядало, тому що залишив ще один вулик, щоб вам показати, як це робиться в практиці.
І так, ми маємо вулик, в якому живе сім'я на 8 рамках Дадана-Блатта. І ми будемо її переводити на українську рамку, і буде вже не 8 рамок, а буде 12 рамок. Що нам потрібно? Стамесочка, викрутка, садові ножниці, але хочу наголосити, що садові ножниці мають бути дуже добре заточені. Інакше нічого не вийде. І шурупчики, звичайні шурупи 3,5 на 8. 3,5 на 8. Це достатньо. Був, ніби є старенький такий ролик, приблизно в цьому місці я показував, як перевести рамку Дадана-Блатта на українську рамку. Тобто я просвердлював дірочки там, такий дротик запихав і там прив'язував, не пам'ятаю, прив'язував, по-моєму, таке. Це один з варіантів. Тут варіант, щоб швидше, тому що я таку кількість 100 сімей перевести таким макаром дуже важко кожну рамочку. Це так для невеликої пасіки, якийсь там один рій, якусь одну сім'ю із тим дротиком можна зробити, але не невелику пасіку. Значить, що робимо? Відкриваємо. Забираємо утеплення, знімаємо піддашник, тихенько відкриваємо сім'ю і починаємо працювати. Значить, першим ділом заберемо оці мостики, де багато тільки їх є. От. Чуть-чуть. Забрали, поставили. І починаємо із шурупів. Тобто рамки ми не витягуємо, беремо шурупи і зразу крутимо. Ось тут, в цьому місці. Де з'єднується плечико, ніби боковушка із верхньою планкою. Приблизно 1,5 см лишаємо. Ніби відстань цю лишаємо 1,5 см, не більше. Вистачає. Йомочку на бік. Це все робиться швиденько. На камеру трошки довше, бо буду щось говорити, щось показувати. Ще один.
Неважно, трошки рівно, трошки криво. Як кажуть, косо криво, аби живо. Значить, далі беремо стамесочку і починаємо витягувати рамочки. Першу рамочку завжди складніше. Значить, витягли, поставили отако на бортик. Поставили сюди на бортик і поставили сюди. Що робимо? Сікатор, тобто садові ножниці. Беремо садові ножниці і тупо відрізаємо цю штуку. Відрізали, перевернули другим боком, поставили легенько, щоб бджолу не струшувати. Взяли викрутку і таким самим макаром прикручуємо з другого боку шуруп. Все, рамочка українська готова. Ставимо на бік і продовжуємо. Значить, продовжуємо як? Зразу вже відриваю всі рамки з одного боку. Попідривав, витягую і продовжуємо все те саме. Повторюємо все те саме. Бачите, є, що легко відрізається, є, що гірше відрізається, але нічого. Це добре, якраз накачається рука далі. І на бік. Не дивлюся, матку не шукаю, нічого не шукаю. Бджоли всі сидять. Бачите, нічого не злітає, нічого не вилітає. Це один із методів тестування проводиться, чи бджола злітає із рамок. Ніби один із пунктів тестування в селекційній програмі. Тобто лагідність бджоли і усидчивість бджоли. Оце якраз усидчивість бджоли тестується так. Витягнув рамочку і чи бджола буде займатися своєю роботою, чи буде взлітати. Ось ми дивимося, усидчивість чудова. Тобто на четвірку. Четвірка — це є у селекційній роботі сама вища оцінка. Четвірка.
Щось трошки підносять. Є ще взяток, акація ще в нас не цвіте. Може, десь через тиждень буде. Ось так, тихенько, потихеньку, не спіша. Так встаєш зранку і до вечора пішов, пішов. Ну і от результат. Вся пасіка, не вся пасіка, а 100 сімей переведені на українську рамку. Так що проблем немає перевести з Дадана на українську рамку. І ще такий момент, кажуть, що от ми перевертаємо на 90 градусів, міняється нахил комірки. Немає значення. Якщо треба, там де мед, бджола собі трошки підбудує догори і все буде чітко. Для розплоду взагалі проблем немає. Хто, є такі нюанси, хто зимою підставляє рамки і ставить рамки зверху на сім'ю, так? І невчасно, ну, запізниться забирати. Матка піднімається і вертикально червить, тобто головою вниз всі личинки. І нічого, все нормально. Так, зараз ми доробимо, потім будемо продовжувати, щоб ролик не затягувати. Все доріжу зараз. І так, сама основна робота зроблена. Плечики ми обрізали, шурупчики накрутили і все підготували. На все це пішло приблизно 2 хвилини. Ну, плюс-мінус туди-сюди. Залежно там від нюансів. Чи плечико твердіше, що тяжко обрізати, а так воно швиденько йде. Значить, дві рамочки останні я залишаю в вулику, тому що місце є. І зараз піднесу вощинки із рамковоза і будемо продовжувати. Так. Значить, 8 рамок ми маємо. Значить, в нас вулик український корпусний з наставками на 12 рамок. Додаємо ще 4 рамки отакої вощинки. Значить, першу від передньої стінки ставлю вощинку. Вощинку хай вони будують, вони її собі підготують на зиму. Це буде вже, вона в зиму піде, тому що вони першу, ще треба пояснити трошки. Якщо на теплий занос вулик стоїть, то першу рамку вони заливають медом і пергою, а потім вже йде розплід, не так, як на холодний занос. Так що через то я ставлю першу вощинку, що вони вже її підготували. Тому що поступово ми будемо ці рамки всі вибраковувати, що піде на їду восковій молі, а що піде на перетопку на віск. Тобто ці рамки я вже використовувати не буду. Потихеньку-потихеньку їх відбракую і будуть тільки українські рамки. Значить, далі по феншую.
Що ми маємо? Ми маємо медову рамку, трошки перги, тобто медопергова рамка. Та як і йде, медопергова рамка завжди друга. Незалежно, чи це на теплий занос, чи на холодний, я так роблю, я так ставлю. Значить, далі ми маємо. О, тут є трошки розплоду, також є мед. Ну, краще було б, якби тільки розплід був, але тут є мед присутній, так що ми її тут лишимо. Але між ними ставлю ще одну вощинку. Тобто є розплід, і так само по класиці ми ставимо на відбудову або вощину, або зразу на засів сушнину між медоперговою рамкою і рамкою з розплодом. Що ми зробили? І тепер йдуть одні розплідні рамки. Тобто, де є відкритий, закритий розплід, от закритий розплід кидаємо сюди. І бачите, я ставлю ось таким макаром одну рамочку туди, другу рамочку сюди. Хоч можна ставити плечико в плечико, але ті плечики потім склеються, я не хочу так, щоб потім розривати і там бджолу душити. Ставлю наоборот. Раз так, раз так. Далі що йде? Розплід, розплід, перга. Ну, цю рамочку ми назад дамо. Подивимось, де є тільки розплід. От, ну тут є засів. Личинка молода, засів є, ставимо сюди, всередину. Тут так само є печатка, і вони зразу медом підливають. Щось носять вони. Готуються до акації. Буде в нас акація, не буде, не знаю. Значить, знов є личинка, є печатка. Ставимо другим боком. Значить, що в нас тут є? Ну, тут медопергова рамка, повністю медопергова, трутень є. Хлопці гарні, молодці. Значить, цю рамочку ми повертаємо. Тут у нас ще є розплід. Значить, ставимо сюди. І по класиці знов між медоперговою рамкою, що я зараз поставлю, і з розплодом ставлю вощинку. Хай будують і готують на розвиток. І далі ставимо вже медопергову. Тут пасуться наші хлопці трутні. Хай пасуться, це добре. Ставимо сюди.
Ну і в кінці рамочка, ще одна вощинка. Підрівняємо чуть-чуть, щоб рівненька була. Ставимо в кінець. Правильно поставив? Скільки рамок? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12 рамочок. Все. Значить, тепер треба їх рівномірно розставити. Ось так. Все, і робота закінчена. Раз, два, не знаю, скільки часу в загальному йде на таку роботу. Але я думаю, що це швиденько. Ну, звичайно, якщо бджола дозволяє. Це Карпатка, хто не знає, хто вперше зайшов на наш канал. Це є Карпатка, це моя лінія. Прикарпатський екотип, 24 лінія Ярослава Мухи. Ось така робота була проведена. Швиденько, без проблем. Те, що я казав, кілька років я протестував на рамці Дадана-Блатта. Різниця велика, суттєва, тому що якщо весняний розвиток на даний час, ця різниця була приблизно 3-4 рамки у розвитку. Я вважаю, це не є добре, через то я все перевів на українську рамку. Вулики піднялися, так як я казав, все гарно, по висоті, зручно працювати, не нагинаюся, спину не рву, ходжу прямо по пасіці. Ну і покажемо, ще пару вуликів покажемо. Різні рамки підкидав, де не було, де не хватало вощинки в той час. От бачите, давав все даданівську, перевертав, сушнина, яка була, все даданівську перевертав, одну тільки вощинку дав. Не запарюсь, немає різниці, що ми дамо поставимо. Просто тут довше прийдеться вибраковувати ті рамки Дадана-Блатта. Де дав більше вощинки, скоріше відбракуються. Тут теж одна бачу. Дві. От. Дві, три, чотири. Чотири. Раз, два, три, чотири українських стоїть. Ну, ось так. Ось такий макар. Гарно, зручно, не згинаюся, те, що я кажу. Ось так. Тут слабше, тут, бачите, ще їсти навіть давав, трошки їв. Тут ще пусто. Супер. Ось так. Все, аж тепер пішов розвиток. Пізніше вже покажу, може покажу. Час буде, часу не вистачає.
Бджоли наберуть сили, кину туди, ніби сюди, на ці вулики наставки на 145 рамку. Значить, наставки йдуть на 145 рамку по 8 рамок. Так що можна кидати одну, дві, залежно, який буде взяток. Буде хороший взяток, кинемо більше. Не буде хорошого взятку або не буде взагалі взятку, нічого не будемо кидати зверху. Будемо лишати гніздо так, як є, щоб бджоли собі принесли меду в зиму. Тому що бджоли в зиму я не загодовую, а лишаю їм мед. Пасіка не медового напрямку. Так що я не зацікавлений в тому, що відкачувати мед, з тим морочитися. Ми займаємося іншою роботою. Ну, а на цьому все. Всім добра, пока і мирного неба.